Місцеве самоврядування насправді дуже великі молодці, тому що вони стали однією з головних причин, чому ми встояли після початку повномасштабного вторгнення. Перша заслуга за Збройними силами України, за державою як такою, але завдяки реформі децентралізації, яка в нас розпочалася з дві тисячі чотирнадцятого року, ми змогли створити дуже спроможні територіальні громади, які, власне, змогли протистояти російській агресії, яку ми отримали в дві тисячі двадцять другому році в форматі повномасштабної війни. І очевидно, що перед громадами постало дуже багато викликів, дуже багато проблем, які були не характерні для них, і вони почали з ними справлятися. Тобто за вісім років децентралізації, що ми мали, вони дійсно стали дуже спроможними ухвалювати ті місцеві політики і ті місцеві рішення, які напряму впливають на життя громадян, тобто безпосередньо у ваших громадах. З початку повномасштабного вторгнення місцеве самоврядування проявило себе якнайкраще і фактично перехопило ті ключові функції держави, які на той момент держава не могла виконувати. Як показало наше дослідження спільноти воєнного часу, місцеве самоврядування спільно з активістами, спільно з громадським сектором, спільно з волонтерами закривали ті потреби, які на той момент виникали в українському суспільстві, як в тилових громадах, так і прифронтових громадах на той момент. І е, нам вдалося через це встояти. І ключовим е, актором фактично тут були е, органи місцевого самоврядування, тому що вони на рівні громад об'єднували навколо себе людей і об'єднували навколо себе ресурси. Без цього е, ми не змогли б бути такими стійкими і ми не змогли б успішно протистояти тій навалі, яка фактично на нас насунулася з боку Росії. Єдине, що виклики і проблеми постійно змінюються. І якщо з тими проблемами і викликами громади змогли впоратися на початку повномасштабного вторгнення, то зараз ми маємо зовсім інші виклики. Вони дуже різні. Тобто це залежить від того, чи це тилова громада, чи це прифронтова громада. І як ми бачимо, громади справляються з ними, навіть попри централізацію влади, яка відбувається, навіть попри тиск деколи на місцеву владу, все одно органи місцевого самоврядування намагаються вирішувати ті проблеми, які виникають у їхніх громадах. І це при тому, що наразі вони мають набагато більше проблем, ніж до початку вторгнення, і набагато менше фінансового ресурсу. А зараз буде ще менше, тому що фактично парламент забрав військовий Пе Де Ф О у громад. Тому наша ключова місія як організації, ключова місія Центру спільних дій – це допомогти громадам стати більш спроможними до ухвалення рішень. Насправді, за громадами майбутнє. Тобто, коли ми будемо мати перемогу, коли ми будемо мати процес відбудови і відновлення України, саме громади будуть в авангарді нашої відбудови. І саме за ними буде те, як ми будемо вибудовувати свої нові громади, як буде вибудовуватись нове якісне життя українців в конкретній громаді.
Тому, власне, наша місія є допомогти цим громадам, допомогти їм ставати більш професійними, допомогти їм ставати більш спроможними, ухвалювати якісні місцеві політики і якісні рішення на, на місцях. Тому в День місцевого самоврядування ми дякуємо місцевій владі за ту роботу, яку вона вже проробила і яку вона ще проробить для розбудови України. А зараз ми хочемо поділитися нашим досвідом роботи з територіальними громадами.
Коли у дві тисячі чотирнадцятому році ми стали на шлях децентралізації, громади отримали велику кількість повноважень і ресурсів, але на той момент вони ще вчилися, як ними користуватися. І, власне, рішення приймалися не настільки ефективно, звісно ж, тому що вони ще вчилися, органи місцевого самоврядування вчилися, як працювати з громадянами, як працювати з проблемами, як їх вирішувати в новому масштабі. І, власне, тоді центр почав працювати з органами місцевого самоврядування для того, щоб навчити їх залучати громадян. Це був досить довгий процес, багато форматів. В результаті ми прийшли до того, що найкращим рішенням буде цикл публічної політики. Що це таке? Це поєднання декількох етапів. Перший починається, власне, з аналізу проблеми, коли ми разом із громадою визначаємо, над чим саме їм потрібно працювати. Другий етап стосується створення аналітичного документу. Для нього ми беремо дані, аналізуємо їх, але дані бувають різні. Тобто це можуть бути які кількісні дані, які нам дає, власне, громада. Також ми можемо отримувати дані безпосередньо від людей. Це можуть бути опитування, публічні консультації та інтерв'ювання. На основі цього ми напрацьовуємо аналітичний документ, у який обов'язково закладаємо декілька рішень, які може обрати громада, декілька варіантів. Це надзвичайно важливо для того, щоб ухвалити ефективне рішення. Громада має розуміти, з якого спектру варіантів вона може обрати. Коли громада визначається з альтернативою політики, ми допомагаємо їй напрацювати це все на папері, для того, щоб розуміти, в який період вона має виконати ті чи інші дії, власне, що їй потрібно зробити, кого залучити для вирішення проблеми. Коли громада починає втілювати свою політику, ми обов'язково зі свого боку допомагаємо їй із моніторингом, яким чином вона втілює цю політику, наскільки ефективно, чи потрібно щось змінювати в ній. У такому форматі ми співпрацювали уже з вісьмома громадами-партнерками по різних сферах. Це і охорона здоров'я, освіта, культура, а також управління побутовими відходами.
Коли ми говоримо про ефективність в громадах, про втілення політик, то ми перш за все маємо на увазі правильне і ефективне витрачання коштів, тому що у громад досить обмежений ресурс, особливо під час війни він ще був скорочений. І зараз йдеться перш за все про те, щоб ті кошти, які в них є, вони використовували максимально ефективно. У нас є громада-партнерка у Львівській області, Миколаївська міська громада. Там ключовою проблемою була незадоволеність пацієнтами якістю медичних послуг. Ми почали аналізувати дані стосовно того, скільки громада витрачає на сферу охорони здоров'я, які вони послуги надають, наскільки пацієнти задоволені цими послугами.
І побачили таку проблему, що витрати зростають, але задоволеність людей від цих послуг тільки скорочується. І ключовою якраз була причина в тому, що гроші використовувались неефективно. Управління громади не розуміло, як правильно використовувати той ресурс, який вони постійно збільшують, але ефекту від цього не мають. І от якраз саме для того, щоб громади були у контексті, розуміли, в чому саме полягає проблема, вони мають використовувати власні ж дані, тому що якщо вони не базують свої політики саме на даних, виходить якась відірваність від реальності, немає чіткого розуміння, чи є проблема, чи немає, і чи потрібно о, якось змінювати ситуацію. І тоді у них о, виникає ілюзія, що насправді нічого змінювати не треба, впровадження реформ так само не потрібне, але ті кошти, які вони вже вкладають в якусь сферу, вони могли б використати набагато ефективніше, перенаправити на якісь інші потреби і закрити їх набагато швидше, ніж це відбувається наразі. Перш за все, коли йдеться про ефективне використання, то тут згадується приклад реформи освіти, саме реорганізації мережі шкіл, коли в громад і на місцях у людей є відчуття, що закривати малокомплектні школи у селах не потрібно, тому що це дуже зручно, діти знаходяться близько до батьків, їм не потрібно нікуди їхати, але насправді ресурси, які витрачаються на школи, могли б використовуватись значно ефективніше, могли б бути перенаправлені на якісь інші сфери, але для цього громадам якраз потрібно аналізувати дані і розуміти, що витрати є не занадто ефективними.
Політика має бути інклюзивною. Навіщо? Тому що вона повинна вирішити проблеми якоїсь категорії осіб в цій громаді. Якщо ми беремо, наприклад, сферу освіти, ми співпрацювали з Сокальською міською радою якраз щодо цієї теми. Ми обов'язково залучали громадян до того, щоб розробити альтернативи політики. На прикладі цієї громади ми зрозуміли, що люди насправді зацікавлені в тому, щоб їх почули. Ми були здивовані тим, наскільки багато людей пройшло опитування, яке ми запустили разом з Сокальською міською радою. Власне, там було декілька категорій, це були освітяни, педагоги, це були батьки і діти. У нас були дуже великі показники, більше семисот батьків, більше двохсот педагогів. А це на одну невелику громаду, що досить крутий показник. Це нам дало зрозуміти, що залучення громадян насправді надзвичайно актуальне не тільки для тих, хто хоче залучати, але й для тих, хто хоче бути залученим. Ми можемо отримати надзвичайно різну інформацію із залучення громадян, починаючи від конструктивних позицій, закінчуючи <laughs> упередженнями щодо тих чи інших процесів, реформ. Також ми можемо отримати варіанти відповідей, які насправді навіть не були продумані на початку. Тобто щось нове, що можна далі працювати, якісь несподівані висновки щодо проблем, з якими працює орган місцевого самоврядування. Якщо не залучати громадян до вирішення проблем, до напрацювання політик, ми можемо отримати конфлікт.
Власне, це не найкращий варіант <laughs> роботи з проблемами, і тому ключем до розв'язання конфліктів є комунікація.
Основна і ключова проблема полягає іноді в тому, що влада громади не комунікує з громадянами, чому вони мають впроваджувати якісь рішення. Саме по собі рішення може бути дуже ефективним, дуже якісним, дуже необхідним громаді, але воно не матиме підтримки від населення, тому що неякісно прокомуніковано. Це потрібно робити для того, щоб і у влади, і у громадян було розуміння, що вони рухаються в одному напрямку, що державна політика у певних сферах буде втілюватись і матиме підтримку на місцях. Дуже яскравий приклад – це реформа шкільної освіти, коли люди виступають проти закриття малокомплектних шкіл, адже вони вважають, що влада громади хоче позакривати абсолютно всі школи у селах і залишити лише школи в містах, і починають якось емоційно реагувати на будь-які зміни у, у сфері шкільної освіти. Але насправді тут саме владі потрібно пояснити, чому вони іноді змушені закривати малокомплектні школи у селах і як вони ефективніше можуть використати цей фінансовий ресурс, наприклад, перенаправити його на облаштування благоустрою або покращення якихось інших послуг у тих же селах. З іншого боку, владі так само треба розуміти, що комунікація – це поступовий процес, що необхідно буде докладати значних зусиль для того, аби пояснювати різним категоріям населення різну вигоду від тих чи інших змін. І це не буде відбуватися одномоментно, проте, якщо влада постійно докладатиме зусиль для того, щоб комунікувати свої рішення, рано чи пізно люди зрозуміють важливість прийняття таких рішень. І саме тому ми зараз розпочинаємо новий етап співпраці з нашими громадами-партнерками. Це Великодимерська громада у Київській області та Пустомитівська громада у Львівській області, де ми будемо якраз працювати по сфері комунікацій. Ми будемо збирати інформацію і від представників влади, і від людей щодо того, яким вони вбачають процес комунікації між собою, як вони можуть його покращити. У нас заплановано проведення різних тренінгів, навчань стосовно того, які зв'язки, які шляхи комунікації краще використовувати, як краще вести соціальні мережі для того, щоб цей процес спілкування між людьми і між владою був набагато приємнішим і набагато кращим. Всю цю роботу ми обов'язково будемо висвітлювати у своїх соціальних мережах, посилання на які ви знайдете в описі під цим відео, тому обов'язково підписуйтесь і слідкуйте.
Завдяки реформі децентралізації ми отримали спроможні органи місцевого самоврядування, які будуть все більше і більше отримувати нових повноважень для того, щоб максимально якісно вирішувати проблеми громадян на рівні громад.
і для того, щоб ефективно управляти у громадах. Тобто для того, щоб фактично життя кожного українця ставало краще, щоб кожен і кожна могли відчути зміни на рівні своїх громад. Якби не ця реформа, ми б мали ту ситуацію, яка була в дві тисячі тринадцятому році, зокрема за режиму Януковича, тобто де в регіонах були просто намісники, яких, як тоді називали, губернаторами, і фактично вся влада була просто централізована. Але ми бачимо, що навіть в нинішніх умовах повномасштабної війни є речі, які викликають деяке занепокоєння, зокрема, це централізація влади, яка відбувається. У нас війна, у нас повномасштабна війна. Очевидно, що централізація влади, вона мала бути, але вона зараз виходить за ті рамки, за які вона не мала виходити. І ми бачимо вже зараз величезний тиск на органи місцевого самоврядування і фактично забирання в них того ресурсу, який дозволяє забезпечувати життєдіяльність громад. Ну, тобто це, це про все, це про функціонування дитячих садків, це функціонування шкіл, це про управління побутовими відходами громад і так далі. Тобто ми можемо мати таку ситуацію, коли та успішна реформа, яка була розроблена ще в дві тисячі чотирнадцятому році і успішно впроваджена, вона може бути згорнута. І ми не можемо цього допустити, тому що ми її потім не відновимо. Тому наше завдання як аналітичної організації є, власне, допомогти органам місцевого самоврядування встояти не лише перед викликами, які ми маємо наразі під час повномасштабного вторгнення, а й перед тими викликами, які у нас є в системі влади. От, власне, під час цієї централізації, під час тиску, який здійснюється на окремі органи місцевого самоврядування, під час деколи неякісної роботи державних інституцій, від чого страждають, очевидно, саме органи місцевого самоврядування. Наше завдання – допомогти їм встояти в будь-яких умовах і допомогти їм стати більш ефективними для своїх громадян.